Привіт, друзі! Сьогодні хочемо показати вам об'єкт, який ми розпочали. Це він знаходиться в ЖК «Струмочок». Тут ми будемо виконувати роботи по монтажу водопостачання, водовідведення, каналізація, опалення, теплі підлоги. Деякі роботи ми вже розпочали і зараз трошечки вас ознайомимо. Ось так виглядає цей новий об'єкт, от, на якому ми будемо виконувати повністю роботи під ключ. Ось деякі. Ми розпочали з земельних робот чорнових по прокладанню каналізації, магістралі води. Ось так ми поставили ревізійні колодця, в яких можна буде потім зробити чистку чи помити трубу гідродинамічним методом. Протяжність цієї магістралі каналізації більше 30 метрів. Ми вирішили зробити її 150-ю, 160-ю трубою діаметром от звідси. Тут ми знаходимося в літньому будиночку для гостей, він ще буде. Ось так ми почали з чорнових робіт, це водовідведення, каналізація. Тут душова. Ось заходимо ми в основний будинок. От він є ось такий, це ЖК «Струмочок». От тут він повністю зараз в робочому стані, тому видно, що тут повністю лежать матеріали всякі. Тут буде котельня, тут буде весь повністю розподільчий вузол. Сюди ми завели магістраль води. Тут буде кухня. Тут ми поставили ось такий стояк на другий поверх, тому що на другому поверсі буде три санузла. Так як тут є перепланіровка трохи по санузлам на другому поверсі, там один санузел вирішив замовник поставити в тому місці, де каналізацію нереально довести. І тому ми вийшли з ситуації, ми врізалися в землі, там в основну, ми її обезшумили повністю цю і кинули по потолку для того, щоб вийти, ми її обезшумили ось таким методом. Ось саме ось цей санузел, який не мав би бути тут, але замовник забажав, щоб тут була душова, тут буде інсталяція, тут умивальник. Це у нас виходить ще один санузел. Ось тут замовник врізав таких два вікна, так як тут було дуже таке темне приміщення. Ось так само тут в нього буде інсталяція. Тут два умивальника і ванна. Ось тут ми вийшли, основні магістралі вивели каналізації. Це друга сторона цього будинку. От. І тому тут ось такий робочий варіант, вже труби, все ми маємо продовжувати зараз робити монтаж водопостачання. На даний момент ми виконали тільки каналізацію, проклали, це водовідведення. От, де буде так само, там буде душова, тут буде інсталяція, тут буде умивальник.
Ось так, друзі. Ось і тому ми на цьому об'єкті будемо продовжувати далі робити роботи, і ми будемо показувати, як ми виконуємо ці роботи, наскільки якісно, що для цього треба, і як проводиться правильно монтаж в тих чи в інших ситуаціях. Тому буде далі цікаво, слідкуйте.